Олівчики, які ви хочете кольори? Два, три, неважливо. Три.
У Кривому Розі турбота про дітей набуває нових форм. Тут створюють безпечні простори, вулики, місця, де поєднується навчання, розвиток і спілкування. Це не просто клас чи кімната, це середовище, у якому дитина відчуває себе впевнено, цікаво і спокійно. Проєкт реалізується в межах ініціативи «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя» за підтримки Великого Герцогства Люксембург у партнерстві з благодійною організацією «savED» і міською владою.
Скажу чесно, що і діти, і батьки, і вчителі ми дуже чекали з нетерпінням щодо відкриття нашого вулику. І от у вересні цього року цифровий освітній центр «Вулик» розпочав свою роботу. Чесно кажучи, «Вулик» – це не тільки простір для навчання, це такий осередок для розвитку, для соціалізації і навіть самореалізації наших діток в умовах війни.
Тут діти можуть скористатися технікою для онлайн-уроків, виконати домашні завдання, взяти участь у гуртках або просто відпочити з друзями. Для вчителів і батьків проводять тренінги, зустрічі, воркшопи. Усе, щоб підтримати дитину і дати їй змогу розвиватися гармонійно. Загалом у Кривому Розі вже понад сто сучасних освітніх просторів, серед них двадцять вісім цифрових центрів, частину яких облаштували за підтримки Люксембургу.
Наше завдання не просто організувати освітній процес, а зробити освіту, навчання для діток цікавим, безпечним і сучасним. Тому під час війни відкрито вже більш ніж сто освітніх і навчальних центрів. З них двадцять вісім діджитал-центрів.
Ми всі з вами зранку полюбляємо пити чай. Так? Ми додаємо в чай цукор, обов'язково, без нього ж да, ніяк.
Сьогодні такі вулики працюють у восьми школах міста – гімназіях номер шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять та ліцей «Грант», «Джерело» і ліцей тридцять п'ять. Тут щодня проходять гуртки, заняття, ігри, а також програми надолуження знань і підготовка до національного мультипредметного тесту. Діти приходять сюди не лише за навчанням, а й за спокоєм, спілкуванням і відчуттям, що підтримка завжди поруч. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.